Вітаю вас, друзі, мої невеличкі спостереження після матчів Динамо і Шахтаря. Чесно кажучи, від киян я очікував навіть гіршого, враховуючи їх стан, враховуючи оті всі негаразди в чемпіонаті. І знаєте, дебют першого тайму тільки з точки зору оборонної роботи, роботи в захисті, мені більш-менш сподобався, тому що не було цієї запари, не лупили м'яч куди попало, розуміли, як грати. Ставка на гри в три центральних захисника себе виправдовувала, не дозволяли створювати моментом суперників. Інша справа, що кияни вийшли грати виключно на нічию, тому що попереду ми не розуміли, ну так, розраховували на помилку суперника, але це Кристал Пелас, він не помилявся, Гереро не міг виграти боротьбу, а підстраховувати його там у нападі не було кому, тому що більшість була сконцентрована на захисній роботі. Тому мали те, що мали, 0-0, і цей рахунок би виглядав логічним, якби не жахлива травма Михавка і не зрозуміла позиція тренерів, які не змогли 4 чи 5 хвилин визначити, з ким же ж там грати далі. Начебто вони розраховували випустити центрального захисника, потім вже нам забили, коли цей парашут залетів, і все. На цьому гра для киян закінчилася, тому що в атаці ми так і не змогли, навіть граючи у більшості, нічого запропонувати. Ну, можливо, Гондану я б відмітив, який доволі непогано, ну і Волошин, які доволі непогано увійшли. Другий гол – це знову жах Бражка, тому що його так проходять вже втретє поспіль і ніяких висновків він з цього не робить. Тому все логічно, я кажу, що я очікував значно гіршого. 2-0 – це ще й непоганий рахунок для того, в якому стані зараз знаходиться Крістал Пелес і в якому стані зараз знаходиться київське Динамо. Ну, а що стосується Шахтаря, то, знаєте, тут двоякі враження, наче б Шахтар виграв і потрібно радіти, але з іншого боку ми очікували зовсім іншої перемоги, а не такої якоїсь валидольної, з незрозумілим футболом у першому таймі, з непоганим відрізком у другому таймі, а потім провальною кінцівкою, коли ці шотландці, які забули вже коли забивали і займають останнє місце в турнірній таблиці, возили Шахтар і мали всі шанси для того, щоб відігратися. Але, як кажуть, перемога, вона не пахне.